Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні відео одного дня. Відео буде коротеньким, але я сподіваюся, буде воно цікаве. І розкажу, що відбувається в моєму житті. Велика всім подяка за підтримку, за натхнення. Дуже багато приємних теплих слів ви мені пишете і під відео, і в особисті повідомлення. І це не може не радувати. Дякую вам величезне, що ви є в мене на моєму каналі, в моєму житті, що ви мене надихаєте і підтримуєте в тяжкі часи. Зараз дуже неспокійно в нашому місті. Дуже часто обстрілюють наше місто. Настрій такий собі на гойдалках, і руки трішки вже починають опускатися. Я знову не пішла на ярмарок, сьогодні в нас п'ятниця. Планувала, планувала до останнього, сьогодні знову прокинулися від вибухів і вирішили, що сьогодні буду знову таки вдома. Завтра вже два роки, як в нашій країні триває війна. Думки в голові перекручені. Не хочеться нічого не знімати, не показувати, не розказувати. В'яжу потроху, але я розумію, що в мій канал вкладено дуже багато сил, дуже багато часу, дуже багато мого вільного часу, натхнення. Тому я вирішила, що треба брати себе в руки і під'єднатися, розказати, показати, все зробити одним кадром. Продовжую в'язати, продовжую творити, продовжую продавати свої іграшки. Ось такого котика з наявності забирають в нову домівку. Попросили вишити позивний німець. Ми з дівчиною познайомилися, вона в мене купляла іграшки в каравані, і вона попросила, взяла в мене візитку, а тепер після візитки позвонила по візитці і сказала, що хоче котика. Замовлення вже було готове, ми з нею домовилися, на вихідних вона забере, але ні, не вийшло на вихідних, я не їду, але ми з нею не в каравані зустрінемося, а десь на нейтральній стороні. А також у мене ще з наявності забирають двох моїх ведмедиків. Є в мене на моєму асортименті ось таких ось два пухляші. Це ведмедики також з наявності. Знайома в'язальна дівчина, вона також в'яже іграшки, і вона більше а, займається майстер-класами. Вона з дітками а, навчає діток в'язати. І вона в моєму місті проживає, попросила мене з наявності цих ведмедиків їй продати. Цих двох ведмедиків я також готую на відправочку. А зараз вам покажу, що я ще в'язала на цьому тижні. А, окрім брелочків, прибрала котика, щоб він нам не заважав, тому що у нас іграшок не дуже багато, але вони є.
На цьому тижні я в'язала брелочки, підв'язувала ще свої недов'язики, і в мене разом з цим ще підв'язувалися іграшки для наявності мої ходові. Перший із них це ось такий ось зайчик. Зайчик по майстер-класу Марусі Прокопенка. Обожнюю цих зайців, вони в наявності в мене повинні бути якомога більше, хоча б десяточок, а там, а там не завжди воно так буває, тому я потроху кожен тиждень їх намагаюся підв'язувати. І другий ось такий ось заюшка, один з вісімдесят четвертого гірчичного Alize Ярнар Джинс, вибачаю, а цей з двадцять дев'ятого горохового, такий зелененький. Він мені дуже подобається, давненько таких в мене не було в наявності. Цього разу вирішила, що треба підв'язати. Так, далеченько поставила, вам його не видно. Давай сунься сюди ближче. До речі, стосовно за підтримку. Трішечки неловко, трішечки незручно, але є в мене підписниця, яка мене вирішила підтримати ще й фінансово. Це такий дуже, дуже таке питання. Ну, я вважаю, що є люди, кому це потрібна підтримка фінансова, кому вона дійсно дуже-дуже потрібна. Я можу і сама заробити, є в мене така можливість, але коли мені кажуть, що хочуть мене підтримати ще й фінансово, це дійсно дуже-дуже багато важлива підтримка, вона надихає. Я кажу зараз про Світлану. Світлана, вам велика подяка. Досить неочікувана. Світлана зараз вимушена проживати в Америці і за війни поїхала до доньки, там проживає. Вона також в'яже чудові іграшки, вона в'яже багатенько іграшок. Як на мою думку, я погортала її інстаграм. В неї і на Ютубі є сторінка, і в інстаграмі. Світлана, велика вам подяка за фінансову допомогу, за моральну допомогу, підтримку. Це дуже-дуже важливо. Неочікувано, приємно і незручно. Дякую вам велике за таку допомогу. А, окрім цих двох зайчиків по майстер-класу Марусі Прокопенка, я ще зв'язала одного зайчика велетенського. Велетенського це мається на увазі плюшевого. Він на цьому тижні він єдиний зайка, він єдина іграшка, який в'язаний з плюшки. Він отакий ось величезний, мабуть, трішки більше тридцяти сантиметрів, не, не заміряла, не знаю, не підкажу. Сантиметр. О, дивіться, знімаю, бачу, що хвостик не пришила йому. Він вже десь є, але забула його пришити. З ось такими ось ось синенькими, гарненькими оченятами, з червоним носиком і ось такий ось велетенський заюшка. Вуха такий не виходить в мене здоровецькі, величезні робити, як у дівчат.
Але я намагаюся, я збільшую кожного разу гачок. Це в мене шестірочка вже в'язалася, а то і, мені здається, можна ще більше, щоб вони більш об'ємні були ці вуха. Зв'язала поки одного, але планувала таких зайчиків зв'язати два. У мене є ще одна голівонька рожева для рожевого зайчика. Поки вона ось так виглядає. Це я в'яжу з Himalaya Dolphin Baby і блакитний, і рожевий. Але блакитний вже убрала в моточок, не бачу, який це номерочок. І в мене є в наявності ще один такий ж самий зайка, це ось такий ось білий. Хочеться мені таких зв'язати чималенько. Іграшки з плюшки вже майже всі по, попродавала, вже познаходили свої домівки. Тепер треба трішечки піднапрягтися і повив'язувати свою плюшку, яка в мене є, щоб був більший асортимент. Напівбавовну я підв'язую, але ну, одне підв'язав, друге треба. Одне підв'язав, друге треба. Якось із котиками З С У були в наявності, одного подарувала, одного забрали з наявності на продаж, і що? Знову треба в'язати котиків З С У. Не знаю, будуть вони в цьому місяці, чи, можливо, вже в наступному місяці. Дуже багато порозводила процесів. Процеси не хочеться вам тут показувати, але один процесик таки хочеться. Хочеться мені показати, тому що це замовлення. В'яжу ще одне замовлення, і воно вже давненько в мене висить за мною. Але щось ніяк до нього не доберуся і ніяк його не закінчу. Ось така ось маленька тендітна лялечка вив'язується, сама придумується, все вив'язується з голови. Дивлюся на картинки, які мені з трьох картинок треба зробити одну лялечку, подібна на таку, як була у дівчинки. Дівчинка маленька загубила свою таку тендітну маленьку худеньку лялечку, тепер треба її відтворити. Ну, поки у мене ось такий ось процес, поки ось у мене ось такий ось виходить результат. Мамі показала, мама задоволена, лишилося зробити зачіску і оздобити сукню. І буде в мене ще одна готова робота на замовлення. Але це вже буде у наступному відео. Обов'язково вам покажу, але, але не в цьому відео вона готова. Нема в мене сил, нема натхнення, нема бажання на замовлення. Є цікаві замовлення, які б хотілося б робити, які приносили б, були б їй гарну користь, але як чую слово «треба», як чую слово «замовлення», і в мене якийсь ступор. Все відкладаю до останнього.
Хоча важкого нічого немає. Ну, ось таке ось у мене натхнення. Замовлення то не мій коник. Добре, давайте далі переходити ще к готовим роботам. Ще в мене є в корзинці декілька готових робіт, і я хочу вам їх показати. До моєї колекції для малюків, це я маю на увазі моїх зайчиків по майстер-класу Марусі Прокопенко, я ще підв'язую жирафчиків. Жирафчики в мене виглядають ось так. Це жирафчики безпечні, щоб діткам можна було їх гризти, з ними спати, оченята вишиваю, і ось так вони виглядають. Доробила цього, це ще з минулого тижня його в'язала, і доробила, зв'язала ще одного ось такого сіро-рожевого. Ось такий ось красунчик, другий готовий жирафчик довгов'яз. Я їх називаю довгов'язи. Ось так вони в мене виглядають. Обожнюю цих жирафчиків. Люблю, коли на скатертині їх багато висить, але підв'язую їх потроху. Вони досить великі, хоч і худенькі. Є в мене ще в процесах вони, тому обов'язково в наступних відео ви їх будете бачити ще не раз. А також давненько в мене не було в наявності ще однієї схемки, і це схемка нашої української талановитої дівчинки від Жені. Женечка, я дуже радію, коли в тебе на каналі з'являються нові відео. Обожнюю твій канал, обожнюю твої схемки іграшок і велика тобі подяка за твою працю. Ось такі ось дві жабки Фіони я знову ж таки повторила. Вони в мене колись були в наявності вже не один раз. І цього разу мені захотілося знову ж таки їх підв'язати. Планувала я зовсім інше в'язати, але як от влізли в голову, що мені треба ці жабки, і все, я не змогла зупинитися. Бігака сіла вив'язувати цих жабок. Витратила один день, дві готові роботи, і дуже була собою задоволена. Тому і, мабуть, із-за цього в мене і трапляється ступор з замовленнями. Коли хочеться щось зробити, і ти розумієш, що в тебе є якесь треба, і це треба, воно тримає твоє хочеться. Тому я більше обожнюю в'язати від натхнення, від о, такого, такого шаленого натхнення, як на мене завжди нападає. Хочеться мені сьогодні в'язати слонів, я буду в'язати слонів. І мені все одно, що мені там хочуть люди в мене придбати ведмедика чи зайчика, я буду в'язати слонів. Ось таке в мене натхнення. Я сподіваюся, я не одна така, можливо, у вас є такий самий досвід. Поділіться, будь ласка, буде цікаво почитати це у коментарях. До речі, стосовно коментарів, є дуже багато підписників, які дивляться без коментарів, без якихось м, приємних слів або, можливо, критики. Є у кожного своя думка, комусь хочеться критикувати, комусь хочеться просто виразити подяку. Пишіть, не соромтеся. Я розумію, що дуже багато майстринь в'яжуть, коли щось в'яжуть і дивляться канал, і нема часу відволікатися, писати, але якийсь смайлик хоча б поставити, що ви були на каналі, що ви переглянули, що вам цікаво. Це дуже мотивує і надихає на нову працю, тому, будь ласка, не лінуйтеся, пишіть і надихайте нас на чудові, яскраві і дуже-дуже плідні відео. Тим, хто пише, велика подяка, ви найкращі, ви дуже спонукаєте, підтримуєте на шалену працю. Є в мене ще дві готові роботи, і вони останні на цьому відео. Дуже давно я в'язала, здається, по безкоштовній схемі, не знаю, можу помилятися, в'язала ось таких ось зайчиків. Цього разу я їх зв'язала два штучки. Зайчики самостійно сидять з опорою на хвостик. В них є маленькі куцики такі хвостики, і вони ось такі ось в ладоньки. Невеличкі заюшки, і вони в мене були зв'язані з Alize Cotton Gold Tweed. Є в мене в запасах невеличка компанія вже цих моточків. Я їх назбирала, я обожнюю з них в'язати черепашок, і саме на таких зайчиків я пускала цю пряжу. Мені подобається, як виглядає ниточка у полотні. Тому я достала свою коробочку з Alize Cotton Gold Tweed і планую нав'язати таких ще зайчиків. Хочеться мені яскравих, хочеться мені таких більш класичних зайчиків нав'язати, тому я цю схемку буду повторювати ще, а поки в наявності в мене є два зайчики. Ось такий в мене був цей тиждень. Це не все було зв'язано за тиждень, щось закінчувалося з минулого. Є дуже багато процесів, які для наступних відео приготовлені. В'язала брелочки, дов'язувала недов'язики і трішки навіть і побайдикувала. Я буду, мабуть, на сьогодні прощатися. Коротеньке відео, але що є, скільки змогла, стільки з себе й видавила. Важкувато зараз даються мені відео, тому очікую на вашу шалену підтримку, щоб моє натхнення знову-таки до мене повернулося і хотілося знімати цікаві відео. А я бажаю нам всім мирного неба, бажаю нам натхнення, міцного здоров'я, не опускати руки, підтримувати одну одну. Дуже приємно, коли дівчата піклуються про твій фізичний стан, про твій моральний стан. Дуже багато повідомлень приходить, як чують, що в місті Дніпро якісь є руйнування. Дякую вам всім, хто мене підтримує, хто надихає. Ви найкращі. Бережіть себе і своїх близьких. Я з вами прощаюсь до дуже-дуже скорої зустрічі. Бувайте!